На щастя, сучасна бібліотека – це настільки різноманітне втілення ідей, яким способом краще надати послугу нашому відвідувачу чи користувачеві. Тож, якщо порівнювати бібліотеки України за кордонами, ми можемо сказати, що українські бібліотеки дають дуже хороші приклади от таких поліфункціональних просторів, в яких якомога ширше задовольняються потреби користувача. Це простори натхнення і спілкування, це простори зустрічі, це простори презентації та творчих активностей. І найперше все ж таки лишається це простір читання, це простір доступу до інформації і знань. Це те, в чому бібліотеки і бібліотекарі найсильніші, тому що це наше місійне покликання бути провідниками в світ достовірної інформації, битися за це право людини мати достовірну інформацію і використовувати її задля свого розвитку, для задоволення різноманітних освітніх, культурних, наукових та інших потреб. І дуже приємно, що бібліотеки Одеси, бібліотеки України та й Одеська національна наукова, зокрема, йдуть цим шляхом, розбудовуючи і адаптуючи простори до тих запитів наших сучасних читачів, оскільки ми розуміємо, ті запити, які звучали на початку 19 століття від одеситів, які свого часу народили цю найстарішу публічну книгозбірню України, і нинішніх молодих читайліків – це дуже різні запити. І з цим адаптується і наша бібліотечна професія, адже всі ми працюємо зараз на один результат – бути стійкими, бути розумними, бути креативними, бути успішними попри війну, попри ці всі виклики, наші люди демонструють неймовірні успіхи.